вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року, четвер. Вісім років і сто сімдесят шостий день війни. Знаєте, чим відрізняється військовий стан від стану війни? Це коли директриса київської школи координує вогонь ворожої артилерії, а коли її викрили, то дали підозру. Це коли викладач Харківського університету здає ворогу координати важливих об'єктів, а коли його викривають, то дають п'ять років, а потім замінюють на два. Це коли майор Збройних сил України знущається з воїнів, які воюють на нулі, погрожує розправою. Це коли посилають на завдання, а коли декілька з багатьох повертаються, тільки декілька з багатьох, то замість зустріч кидають, що їм вже є заміна, бо звідти неможливо було повернути живими. Це коли посилають на танки з автоматами і знищують документи бійців, аби сказати, що таких у них не було, що ті воїни не загинули страшною смертю, а дезертирували. Це коли чи не щодня викривають коригувальників, але не показують ні їх облич, ні прізвищ, ні судових процесів над ними, аби іншим не повадно було, аби тих відпустити під заставу чи ще якісь варіанти. Це коли щотижня викривають генералів, полковників Зе Се У, Ес Бе У, помічників депутатів, які відкрито проворожі. Але як їх карають? І чи карають? Це коли світ накладає санкції на бізнесменів, ворогів України, а Україна їх бізнес, володіння в Україні захищає. Росіянин Олександр Бабаков досі контролює п'ять стратегічних об'єктів обленерго, а також володіє готельним бізнесом, часткою заводу Дніпроспецсталь у Запоріжжі, а також торговими центрами Метроград та Метрополіс у Києві. І що особливо вражає, і під час війни він, підконтрольні Бабакову компанії, намагаються захопити контроль над Полтавським гірничо-збагачувальним комбінатом, який належить українському бізнесмену Костянтину Жеваго, який втік від війни і перечікує десь в Монако. І цей олігарх, ворог України, бачить Україну і наші підприємства як воєнні трофеї. Ось що каже заступник голови Держдуми Російської Федерації путінський олігарх Олександр Бабаков на російському телебаченні.
Звертаючись до нових територій, хочу сказати, що витрати туди мають йти не з бюджету Російської Федерації. Ми маємо розглядати ці території як економічно готові, щоб там реалізовувати, що виробництво там – це майбутній дохід і цих територій, і Росії точно. Тощо. І, не, і інвесту, інвестувати туди, не виходячи з наших можливостей бюджету, а виходячи з можливостей економіки цих територій. Це той самий. Це той самий Бабаков, який контролює в Україні п'ять обленерго. Це коли найближчий соратник Путіна Михайло Фрідман і досі без проблем веде свій бізнес в Україні. По кілька відділень Альфа-банку в кожному місті. І, увага, мобільний оператор «Київстар», яким користуються наші воїни, теж належить йому. Російські олігархи не просто вільно працюють в Україні досі. Вони вкрай негативно впливають на економіку України, підривають її зсередини. Це коли говорун від керівника, від Офісу президента. Увага! Не від керівника Офісу президента, а від Офісу президента. Тобто людина – радник Офісу президента. Радник цілого Офісу, радник моєї хати чи вашої хати. Отже, це коли говорун від Офісу президента називає волонтерів. И мне абсолютно похер ваши звания, заслуги и награды, бывшие, нынешние, будущие. Волонтеры ли вы, военные, журналисты или депутаты. Уёбками вы были, уёбками и сдохнете, если я вас, конечно, не вылечу. Ви здогадалися, хто цей наш щовечірній говорун, радник Офісу президента. Це коли на перемовини за Україну влада посилає людей абсолютно далеких від України і українських проблем, і за якими багато темного минулого. Це коли світ кричить, що ці перемовини, перемовники – вороги для України, а президент їх прикриває, захищає і довіряє долю нашої України. Це коли ворог стирає міста, села, знищує все живе, бо знає, що йому за це нічого не буде. А ми не можемо відповідати аналогічно, бо тоді це буде війна, і ворог буде платити. От щоби ворог не відповідав за свої злодіяння, ми у відповідь тільки стискаємо кулаки, бо у нас спецоперація, ой, перепрошую, воєнний стан. Оце все і є воєнний стан.
Прийняти війну в себе, в своїй хаті і казати, що то все так, що то все минеться, якось воно само собою розсмокчеться, аби тільки війни не було. Це коли ще не тільки не знайшли всіх замучених, а навіть не похоронили забитих та закатованих на вулицях Бучі, а землю швиденько почали продавати. Це коли в повному розпалі війни народні обранці вдвічі добавили собі зарплати. А президент на знервований зов народу відповів, що згідно частини першої статті тридцять третьої Закону України про статус народного депутата України зарплату собі встановлює Верховна Рада. І депутати собі навстановлювали з двадцять вісім тисяч вісімсот десять гривнів раніше до сорок дев'ять тисяч шістсот двадцять гривнів зараз. І це без зарахування доплат і добавочних трат. Всі депутати на чолі з Стефанчуком проголосували за. А от за звернення до ООН, Європейського Союзу, Європейської Ради, О Б С Є, парламентів та урядів, держав, членів НАТО, Міжнародного комітету Червоного Хреста, Міжнародної гуманітарної організації «Лікарі без кордонів» із закликом засудити теракт в Оленівці і визнати Росію країною спонсором тероризму, отут депутати дали задніх. Отут народних обранців ця тема не зацікавила. А чому? А видко тому, що в Україні оті бізнеса росіян не тільки на Росію працюють. Це коли Україну Росія вбиває. І весь світ віддає свою останню зброю, а наші військові йдуть на танки з автоматами. Це коли весь світ скидається чи може і допомагає, а екіпіровку і бронежилети люди, яких призвали на війну, купують собі самі. Це коли на бронежилетах заробляють Олександр і Галина Гереги і продають їх в своєму епіцентрі. Це коли в Києві, Харкові здорові мужчини їздять в офіси на роботу в запіксельованих багатомощних джипах. А на війні захисники в слабеньких автівках, які їм назбирали волонтери і які вони ремонтують за свої гроші. Це коли закривають телевізійні канали, бо вони висвітлюють оті безкінечні страшні воєнні будні. Це коли спецслужби лиють бруд на лідерів опозиційних, розчищають собі дорогу на майбутні вибори.
Беруть приклад з Оркостану, з яким у нас війна. Це коли закривають відверто ворожу партію, але залишають при владі людей з тої партії. Оце все воєнний стан. Не стан війни, а воєнний стан. Така незначна гра слів, та в юридичному світі гри слів не буває. І через цю гру слів українська влада виходить так, відбілює ворога і накладає на Україну страшенно тяжкі повоєнні тяготи по відбудові і свого, і державного. От тому нас і мають чужі і свої, що ми не вдумуємось, легковажно довіряємо баюнам з телевізора. Все залежить від народу. Все від нас, все від нашого бажання. От би ще ми захотіли те бажання мати.